Вчорашні новини, що нові митні ставки відтерміновуються в США на 90 днів, не допомогли ринку криптовалют класно вистрілити. Так, біткоін зміг вирости з діапазону 76 тисяч доларів до 84, але це і була допустима корекція в межах каналу падіння, в якому біткоін рухається ще з січня 2025 року. Проте сьогодні, коли вийшла новина, що встановлюються нові мита для Китаю, дуже великі, то ринок криптовалют разом з біткоїном знову впав. Чого ж ми чекаємо зараз від крипти? Чи змінився наш сценарій, про який ми говорили декілька днів тому? І як себе почувають Ethereum, ADA і криптовалюта ENA? Це ті криптовалюти, за які ви голосували сьогодні в нашому телеграм-каналі. А якщо ви підписані на наш YouTube канал, але не є в телеграмі, рекомендуємо приєднатися, тому що раз в тиждень приблизно ми робимо такі акції, коли робимо опитування в наших підписників і збираємо криптовалюти, на які було найбільше голосів, та робимо по них огляд. Посилання на наш телеграм буде в описі під даним відео. Розпочнемо сьогодні з повторення. У попередньому відео ми говорили, що очікуємо кінцеву ціль падіння біткоїна, це діапазон 65 тисяч доларів, і показували два основних сценарії. Перший – це можливість локального відскоку ціни біткоїна вверх, і після чого ціна біткоїна піде до 65, і другий – це коли біткоін просто каменем впаде на 65 тисяч доларів, утворивши останню панічну хвилю падіння. Що ж у нас відбулося за декілька днів? Відкриваємо денний таймфрейм і бачимо, що не вдалося продавцям впевнено протиснути ціну біткоїна нижче діапазону 76 тисяч доларів до 65. З даного діапазону почався відскок, з'явилися сильні покупці, які почали лімітками захищати 76 тисяч доларів. І на новинах про те, що Трамп призупиняє мита, які він планує накласти, вчора ринок біткоїна непогано вистрілив до цілі, яку ми очікували, 82-84 тисячі доларів. Також в попередньому відео ми говорили, що є шанс сильного прориву біткоїна в діапазон 95 тисяч доларів, проте навіть такий ріст дозволить продавцям все-таки зібратися і завершити свою місію тестом діапазону 65 тисяч доларів. Потужна новина вчора не дала можливості ринку криптовалют якось дуже реалізуватися. Біткоін залишився в своєму тренді падіння, в якому він з січня 2025 року, це вже по суті четвертий місяць. Вище критичної точки ціна біткоїна не піднялася, і сьогодні знову про новини про мита для Китаю, біткоін рванув от недавно годинку вниз. Зараз маємо невеличку консолідацію в діапазоні 76-84 тисячі доларів, ну як невеличку, це 10% консолідація. Альткоїни вже не реагують на активний ні ріст, ні падіння біткоїна, тобто зараз ситуація далі знаходиться у зажатому стані і варто чекати, або ми пробиваємо нижче 76 тисяч доларів, так, і тоді вже готуватися до хороших закупок під час збільшених об'ємів торгів і сильного падіння, або чекати сценарію позитивного, під час якого шанс падіння до 65 стане неможливий, так, максимально низький, і ціна, по суті, нижче вже 76 падати не буде. Для такого сценарію ми повинні побачити після тесту 95 тисяч доларів, так, вже таке не надто агресивне падіння і більший контроль покупців на ринку біткоїна. Позитивного нам подобаються об'єми торгів, які з 9-7 квітня збільшені саме під час росту. Це говорить про те, що є зацікавленість по теперішніх цінах в біткоїні. І навіть якщо падіння продовжиться і діапазон 76 тисяч доларів проб'ється вниз, то нижче буде ще більша зацікавленість, яка допоможе вже кінцево зупинити це падіння і після якоїсь консолідації і зупинки ринку розпочинати новий середньостроковий тренд росту бітка. Тому зараз такий час, коли треба трохи почекати для впевненого закуплення альтів. А якщо ви хочете купувати в довгостроковій перспективі, повторимося, виставляти лімітні ордери з сіткою, з кроком там 2-3% у діапазоні 30% вниз. Це нормальне рішення при теперішньому ринку, коли ринок дуже напружений і гарно реагує на якісь такі от новини. Під час таких новин можна непогано закупитися в довгостроковій перспективі і реалізувати хороші трейди протягом 2025 року. Отже, глобальний сценарій – це падіння до 65 тисяч доларів, поки що він для нас основний, який може бути локальний сценарій, який перекреслить наш основний сценарій. Якщо ціна біткоїна зараз зупиниться у діапазоні 76 тисяч доларів, можливо, навіть локально оновить ось цих два неоновлених мінімуми, умовно нижче 74 500, і різко повернеться вище даного діапазону. В такому випадку, швидше за все, вже якогось падіння більш глибшого не буде. Ми побачимо гарний відскок вище максимумів від 2 квітня, так? Можливо, навіть доростемо до тих самих 95 тисяч доларів. Це основна ціль для прийняття торгових рішень ще одна. І в такому паттерні у нас вже буде малюватися ось такий великий розворот на триденному таймфреймі, який, по суті, триває з лютого 2025 року. Після чого можна навіть буде очікувати по біткоїну оновлення історичних максимумів. Проте для такого сценарію, перше, потрібно побачити великі об'єми торгів після локального оновлення мінімумів нижче 74 500. Друге, агресивний відскок вверх, тобто навіть якщо будуть великі об'єми, щоб цим об'ємам відповідали і свічки, щоб не були свічки маленькі, а об'єми великі. Ну і третє, треба пробити і поламати теперішню структуру падіння від січня і затестити діапазон 95 тисяч доларів. Для нас це вже буде конкретний сигнал, що падіння до 65 тисяч доларів може і не бути, і шанси на такий імпульс падіння знизяться. Ми особисто, крім довгострокових інвестиційних трейдів, які публікували в нашому клубі 99 друзів PS Trade, більше нічого не робимо, окрім ще тесту біткоін-бота який виставляємо з великою сіткою закупки від теперішніх цін на мінус 30%. В даному випадку якраз зараз зайшов бот в угоду і сітка закупок до 55 тисяч доларів. От, відповідно, такий бот автоматично торгує, ми тільки зараз тестуємо і дивимося, наскільки він добре заходить в угоду і наскільки якісно з неї виходить. Тобто підкручуємо ще налаштування, проте поки що нас це влаштовує. І вже коли буде хоча б 10% прибутку по цьому боту, то ми вже покажемо його привселюдно, покажемо декілька угод, частоту торгівлі. Тут частота максимально низька, але тут і не про об'єми торгів мова йде, а саме про прибутковість і низькі ризики, тому що це саме біткоін. Для того, щоб впевнено починати торгувати альткоїни, дуже хочеться, щоб ситуація по домінуванню біткоїна змінилася. Зараз перед вами графік домінування біткоїна на денному таймфреймі, і ви бачите, що тут нічого не змінюється. По суті, з 26 березня ціна домінування біткоїна собі потихеньку-потихеньку маленькими свічечками росте, малює деколи можливість розвороту, не реалізовує цю можливість і з великою ймовірністю хоче дорости до максимумів 3 лютого і їх оновити. Я думаю, що після такого оновлення ми побачимо нарешті відтік капіталу з біткоїна і трошки оживлення альтів. І саме тоді можна буде намагатися купувати альти і торгувати саме їх більш активно, я маю на увазі у середньостроковій перспективі, і купляти їх точково в одному місці, а не так, як ми кажемо, що виставляти сітку на 30% падіння з кроком 2% по ордеру закупки. Інша точка входу в альти наступить тоді, якщо домінування біткоїна впаде нижче відмітки 60%. Якщо це станеться, тут є дуже куди падати і коригуватися, і це точно буде не запізно заходити в ринок альтів в такий момент. По домінуванню USDT ситуація не змінилася. Глобально ми показували, що чекаємо продовження росту домінування USDT до відмітки 6,6%, але казали, що ми не впевнені, що цей ріст продовжиться без якоїсь корекції, чи все ж ми побачимо локальне падіння домінування USDT до діапазону 5,5%. Трішки не дійшов показник домінування USDT до цього діапазону і вже почав відскок. По суті, ми не змінили свій тренд, не ми, а домінування USDT, і знову ж таки від січня 2025 року домінування USDT рухається в конкретному тренді. Так, можливо, не так впевнено вже оновлюються максимуми, але шанс, що буду ще намагатись пропихати ринок вниз, а домінування USDT буде рости до 6,6, досить високий. Проте мусимо показати вам великий таймфрейм, наприклад, домінування USDT на двомісячному таймфреймі, як виглядає глобальна ситуація. Забираємо малюнки.
Зверніть увагу, що у нас трапилося. У нас утворилося з діапазону 6,6%, це двомісячний таймфрейм, тобто одна свічка – це є 2 місяці. І починаючи з 2022 року у нас утворився тут конкретний діапазон, який ми не впевнені, що вдасться пробити після ось такого руху домінування USDT з січня 2024 року. І все виглядає на те, що буде показник домінування в гіршому випадку рухатися у такому великому консолідаційному діапазоні 3,7, 6,6%. В кращому випадку ми побачимо продовження падіння домінування USDT з першими цілями там 2-2,3%. Проте варто розуміти, що тут просто треба дочекатися. І зараз всі оці падіння альтів, які тривають вже, по суті, 4 місяці, починаючи з січня, деякі альти падали з грудня, це все виглядає нестерпно, але на глобальному графіку, поки домінування USDT нижче відмітки 6,6%, шанс, що в нас альти ще красиво виростуть і реалізують всі ці страждання, які зазнали інвестори протягом, по суті, 2024 року, вони нарешті реалізуються. Загалом графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум, не змінився. У нас був чорний клин, в якому волатильність капіталізації зменшувалася. Це, напевно, буде і продовжуватися у квітні робити. На даний момент це 3-денний таймфрейм. Відповідно, якщо вдасться капіталізація альткоїнів пробити діапазон 750 мільярдів доларів вверх, це вже буде дуже хороший сигнал на початок розвороту ринку і на ретесті капіталізації. Це будуть ідеальні входи у середньострокові трейди, в яких ми будемо відкривати позиції в одному місці досить великі, так, а не просто розставляти сітку на 30% вниз. І це вже буде конкретний захід на продовження росту крипти. Поки цього не сталося, ми консолідуємося ось в такій формації, і тут важливо побачити вихід капіталізації з цієї формації, щоб бути більш впевненим у своїх рішеннях. Якщо вам бракує щоденної інформації про ринок криптовалют, ви хочете торгувати в середньостроковій перспективі, не роблячи кожного дня багато трейдів і хочете розуміти, яка зараз ситуація на ринку, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade. В нашому клубі ми робимо щодня огляд ринку, а також ділимося своїми потенційними середньостроковими та інвестиційними трейдами. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Сьогодні розпочнемо з ефіріума. Ефір в парі до біткоїна нас починає вже трохи лякати. У попередньому нашому огляді від умовно 3 березня ми малювали, що чекаємо ще падіння ефіріуму на 15% і далі потужний відскок хоча б до зони 0,033. Але ми бачимо, що важливий діапазон 0,02 ми пробили взагалі без якихось проблем і об'ємів, і ефір цілиться до діапазону 0,16.
Це прям дуже би не хотілося, щоб ціна ефіріуму продовжила падати. З теперішньої ціни це ще мінус відсотків 10-12. Проте, якщо і цей діапазон не втримається, і ефір продовжить падати, ну це вже буде просто якийсь злив і якесь повне фіаско проекту. Тому надіємося, що ситуація на ринку зміниться. От, покажемо вам на двотижневому таймфреймі, заберемо всі малюнки, як виглядає ефір за останній період. От з січня 2024 року ефір, по суті, впав на 67% в парі до біткоїна. Тому зараз ми, по суті, от діапазон 0,016 – це самий-самий критичний діапазон, нижче якого не можна падати. І щонайменше було б добре, щоб консолідація в такому великому ренджі 0,016-0,084, це 400% продовжилась. Це вже буде дуже позитивний сценарій по ефіріуму. Тобто поки що, бачите, об'ємів торгів якихось великих по ефіріуму на великих таймфреймах немає. І якихось великих сигналів навіть на денках, що буде якийсь розворот, теж не спостерігається. Були якісь спроби, ось попередня денна свічка в парі до бітка, так, виявляли якісь спроби росту, але поки що все це поглинається без проблем наступною денною свічкою і в двічі меншими об'ємами. Те саме стосується ефіріуму в парі до USDT. Перед вами тижневий таймфрейм. Ми малювали класну зону закупки, на нашу думку, класну, тоді, коли ефір ріс і був біля 3, так, що ідеально було би в діапазоні 1600-1800 його закупляти у довгостроковій перспективі. Проте цей діапазон пробивається зараз теж без якихось особливо збільшених об'ємів. От, наприклад, збільшені об'єми були в 2022 році по ефіріуму, тут дійсно вони були великі, позиція набиралася, але зараз ми цього не спостерігаємо. Вони відносно трошки більші середніх, але не такі, які б говорили про розворот. Тим не менше, далі ми не уявляємо, куди має падати ефір. Якщо він впаде до 1000 доларів, це вже буде великий сумнів, що ефір, в принципі, буде рости в 2025 році. Тому крипта або зараз просто закінчує своє падіння ще одним невеликим імпульсом, допустимо, ефір не нижче, ніж 1370, так? Або в іншому випадку тоді домінування USDT не зупиняється в діапазоні 6,6, а просто йде валити і оновлювати свої максимуми. На даному таймфреймі об'єми торгів вже видно, що є якісь збільшення, починаючи з 7 квітня вони почали рости, поки що це не впливає на падіння, так, ми продовжуємо падати, можливо, навіть пробують трохи пришвидшуватися. Більш впевнено заходити в ефіріум можна після того, як ціна повернеться вище діапазону 1600, умовно затестить 2100, після цього вже можна розглядати якусь розворотну формацію по ефіріуму і більш впевнений в нього вхід. Поки що, якщо у вас є він закуплений, то, звісно, продавати поки що немає сенсу. Він, по суті, знаходиться на своїх мінімумах, і ми думаємо в будь-якому випадку, навіть якщо ефіріум, наприклад, приречений на падіння на $600, що поки що ми не віримо, щонайменше корекція ось цієї хвилі падіння принаймні до 2350, 2700 повинна відбутися. Саме на корекції в даний діапазон стане зрозуміло, що ефір, наприклад, слабкий, продавці домінують, і з такого діапазону набагато простіше буде продовжувати падати. А зараз, поки ефір постійно, впевнено і методично витискають, не даючи можливості нормально скоригуватися вверх, назріває великий шанс різкого імпульсу росту, просто поки що передбачити дуже складно, з якої це буде ціни. Чи, наприклад, 1460 прямо зараз, чи все-таки ми оновимо нижче 1470 доларів впадемо, і тоді це все почнеться. І вгадувати у нас бажання немає. Якщо ви хочете зайти в ефір і зараз ще не купляли, то зараз хороші ціни, навіть краще, ніж хороші, тому що хороші були в діапазоні 1600-1800, зараз взагалі йде розпродаж. Можна спробувати собі поставити там, те, що ми казали, 30%, я думаю, забагато, хоча якраз 30% так, до 1000 доларів ось таку от сітку закупки. І якщо воно закупить, щонайменше 50% продати по 1800. Далі можна тримати, і якщо ринок буде натякати, що падіння закінчилось. Поки що ми знаходимося, кажу, у фінальній хвилі падіння, на нашу думку, і зараз тому все виглядає так страшно. І такий час треба або переживати, не входячи в ринок, або заходити зараз з можливістю докупляти ринок постійно на кожному оновленні наступного мінімуму. Перша ціль по ефіріуму, де б ми фіксували прибуток, якщо, наприклад, ви зараз його набираєте, це от 2300, 350, це перше, де б ми фіксували прибуток. Криптовалюта ADA або Cardano, тижневий таймфрейм в парі до біткоїна. Попередні досягнення вже позаду. З листопада 2024 року ця крипта виросла на майже 200% і, по суті, з грудня 2024 року рухається у консолідації умовно 500-1260 сатош. Зараз ціна знаходиться на середині цієї консолідації, і якщо не втримується ADA зараз в даному діапазоні і не починає свій ріст щонайменше до верху консолідації, ми бачимо ще одну хвилю падіння, знову ж таки, не більше, ніж на 30%. Тому або ставити по ADA лімітки на 30% вниз з кроком там 2-3% кожна лімітка, або вже чекати першого відскоку з даного діапазону вверх. Це мало би виглядати наступним чином. ADA бере і відскакує вверх десь до 880 сатош, коригується, і тоді ось тут чітко впевнено купляти зі стоп-ордером нижче попередньої шпильки і чекати ціль щонайменше ось сюди приблизно чекати цілі. Це перша ціль, ну і кінцева ціль, ось ця от сіра зона, близько 1600 сатош. З такого паттерну на 12-годинному таймфреймі ADA має всі шанси як вирости дуже агресивно вверх, так, і тоді на ретесті її купляти, або це може свідчити про слабку корекцію і ще один імпульс падіння. Зараз не зрозуміло до кінця, тому що такий паттерн в різних ситуаціях на ринку вистрілює по-різному. Тому кажу, зараз поки що варто дотримуватися правил або довгострокової торгівлі, або просто чекати, в яку сторону рухнеться ціна. А ось ADA на тижневому таймфреймі в парі до USDT. Зверніть увагу, що ціна прийшла до відмітки 1,2 долари, це, по суті, основна критична точка від 2022 року, від березня 2022 року. І саме після тесту даної критичної точки почалась корекція. З такого паттерну є два сценарії, які поки що теж не зрозумілі. Перший сценарій – це після тесту 1,2 долари ADA буде далі рухатися в консолідації 0,6, 1,2. Перший раз відстрибнули, зараз є шанс відстрибнути вдруге, так? І після того десь від 80 центів проривати вверх діапазон 1,2 долари. Або ж ми закінчили ріст, по суті, від березня 2023 року по ADA, і наша корекція продовжиться щонайменше до 40, 32-40 центів, ось сюди. Ось. Так. Поки ця ситуація не зрозуміла і невідомо, куди піде ціна, тому що не ясно, чи в діапазоні 60 центів покупці втримають ціну. Бачите, вже пропустили її нижче. Також ми бачимо, що, наприклад, на денному таймфреймі у нас падіння усугубляється в плані того, що спочатку покупці робили глибокі відскоки, так, а тепер ціна притискається максимально вниз і зараз формується останній імпульс. Тому або з такого паттерну ADA вистрілює до 80 центів, і тоді діапазон 60-62 центів – це буде основний діапазон для закупки з першою ціллю 1,2. Або ADA не вистрілює туди і закріпляється нижче 60 центів, тобто падає нижче, вище вже 60 не піднімається і продовжує своє падіння до 32-40 центів. І тут вже буде, по суті, основний діапазон закупки. Проте, кажу, краще ставити широкий діапазон, приблизно 30% падіння, і в такому випадку у вас буде хороша середня ціна у довгостроковій перспективі. Криптовалюта ENA. В парі до біткоїна на триденному таймфреймі ціна прийшла до мінімумів серпня 2024 року. По суті, якщо собі знову ж таки уявити, що ця крипта рухається в такій широкій консолідаційній зоні від 370 сатош до 1000 сатош, то ми зараз знаходимося на низу цієї зони. Поки що немає сигналів підтвердження, що ця зона втримається. Так, є якийсь перший відскок на триденках. Якщо ми побачимо на триденному таймфреймі, тобто ще через 2 дні і 8 годин, що вже не оновлюють мінімуми продавці, то з такого паттерну можна чекати хоча б локальний постріл ціни до 500 сатош сюди. І вже якусь спробу розвороту цієї криптовалюти з ціллю там 1000-1100 сатош. Позитив, який ми можемо відмітити на графіку ENA в парі до біткоїна – це консолідація від лютого по кінець березня 2025 року. З такої консолідації, по великому рахунку, якщо би сильний тренд падіння був, то імпульс мав би бути набагато глибший, ніж той, який ми бачимо. Тому якщо ми побачимо відскок ENA в парі до біткоїна до верху цієї консолідації, хоча б до 500-510 сатош, для нас це буде конкретний сигнал, що ця крипта починає розворот. І на локальній корекції ми б її вже підбирали і чекали нової хвилі росту в межах ось цієї глобальної консолідації. Дивимося ENA в парі до USDT на 3-денному таймфреймі. Отже, попередній раз, коли ENA зупинялася в березні місяці в діапазоні 35 центів, ми малювали сценарій розвороту у випадку, якщо ENA відстрибне до 53 центів. Тобто, якщо з даного діапазону ми хоча б до 53 відстрибнемо. І ось така формація давала дуже високий шанс такого відскоку ціни вверх. Проте відскоку ніякого не вдалося зробити, і ENA впала нижче свого глобального діапазону, з якого здійснювала сильний ріст від листопада 2024 року. Тому надіємося, що вже нижче 25 центів ENA падати не буде, втримається в даному діапазоні. Це, по суті, буде знову ж таки ще один сигнал розвороту. І схоже до графіку до біткоїна, ENA впаде до біткоїна, ми чекаємо відскок хоча б до 44 центів. Якщо ми такий відскок побачимо, то з такого паттерну вже не складно буде організувати протягом якогось часу розворот цієї криптовалюти. І чудовий діапазон для закупки якраз таки буде 28-32 центи з першими цілями 53 і кінцевими 1,22. Але якщо говорити про закупку прямо зараз, то ми би не ризикували купувати ENA прямо зараз, враховуючи шлейф біткоїна, який може продовжити свої падіння до 65 тисяч доларів. Тому виставляти лімітки нижче, знову ж таки, на 30%, це якраз таки буде оновлення мінімуму від серпня, і тут мала би бути дуже хороша зона підтримки. Це непогана задумка для того, щоб набрати хорошу позицію на 25 рік. Якщо ж в даному відео ви не знайшли альткоїни, які цікавлять саме вас, не розстроюйтесь, а реєструйтеся на біржі OKX за нашим реферальним посиланням. Для таких людей, які це зроблять, ми робимо закриті стріми, де спілкуємося в теплій ламповій атмосфері і відповідаємо на питання по конкретних альткоїнах, які цікавлять саме підписників, які прийшли на стрім. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Чекаємо вже закінчення цього інтригуючого місяця квітня. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.